У Криму на аеродромі Кіровське військовослужбовці та працівники Державного науково-випробувального центру Збройних сил України перевіряють нове технічне обладнання модернізованого вертольота Ми-24П. Як це відбувається, бачив Віктор Гром.
Машина нічим не відрізняється від свого попередника, прийнятого на озброєння більше 30 років тому. Але це лише зовні. Потужний двигун, система супутникової навігації, сучасний зв'язок, принципово новий лазерний приціл та прилад нічного бачення значно розширюють можливості застосування вертольота як вдень, так і вночі.
Дозволяють використовувати вертоліт, бойове застосування вертольота вночі на малих і гранично малих висотах без підсвітки цілі.
Раніше ведення бою вночі було неможливим. Тепер, завдяки приладу нічного бачення, можна не лише впевнено діяти в темряві, але й здійснювати посадку та висадку. Літаючий танк – саме так називали Ми-24 в Афганістані. Окрім перевезення пасажирів, штурмовик може доправляти вантажі вагою близько 3 тонн. Льотчик-випробувач полковник Віктор Лук'янчук розповів, чим відрізняється модернізований Ми-24 від свого попередника.
Якщо ми пересікали з Кундуза до Кабула на цих вертольотах при виконанні бойових завдань польоти, ми з трудом набирали 4500 метрів. Зараз з новими двигунами цей вертоліт достиг висоти 6600 метрів.
Озброєний вертольот нерухомою двоствольною 30-мм гарматою, авіабомбами вагою від 50 до 500 кг, протитанковими керованими ракетами та некерованими реактивними снарядами. Технічне обладнання модернізованої машини здебільшого вітчизняного виробництва. Наразі державне випробування ще триває. Випробувачі сподіваються, що після удосконалення та оновлення Ми-24П буде гідним конкурентом серед аналогів. Якщо тестування пройде вдало, Міноборони замовить 10 таких крилатих машин.